Жахлива трагедія в Полтаві, де був нанесений удар двома балістичними ракетами по військовому інституту зв'язку. Дуже багато загиблих, вже на даний момент 51 особа, багато травмованих, жахлива ситуація, але я не про це, я про те, як відбувалася реакція. Так, спочатку інформація, це відбулося 9 годин ранку, інформація пішла від депутата Безуглої, який сказала, що це відбулося під час шикування військових. Ну, мовляв, військові вишикувались на плацу і по ним вдарили, так? Але згодом стало зрозуміло, що це не відповідає дійсності. Загинули навіть не курсанти. Ні, на даний момент кажуть, що взагалі жодного курсанта не загинуло, бо вони всі перебували в укритті. А загинули мобілізовані та контрактники, які прямо, удар був прямо по приміщенню. І це ще черговий раз доводить, що Безугла займається, вирішує тільки одну задачу – дискредитувати військових і військове керівництво. Чим вона успішно займається.